Там маємо корпус з WOLSKWAGEN T чотири. Де вход вал. Оцю частину вибило, або щось розлетілося, або в корзині, або то. Значить, нам зараз треба буде це реставрувати. Зараз ми зробимо шаблончик, зачистимо гарно і будемо латочку сюди робити. Так, зробили шаблончик, в якому виробимо латку. Там ми вже зачистили так. Ось є латка. О. Все. Зараз ми її обваримо тут. Так, можна обварювати. Латка стоїть на місці. Так. Корпус коробки реставрований. Можна збирати коробку.